Доброго дня всім добрим людям. І так, в демократичній державі Україна є е, такі доволі несподівані політичні е, терористичні акти, як я їх називаю. Е, це те, що внаслідок відчуження людини від держави, а я говорив про це, що держава і людина – це окремі самостійні суб'єкти права. На сьогоднішній день ці самостійні суб'єкти права, в тому числі і, щоб не бути голослівним, послюсь на норми Цивільного кодексу, це частина перша статті сто шістдесят сім, стаття сто сімдесят Цивільного кодексу України і постанова Великої Палати від двадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у справі номер п'ятдесят двадцять три, дріб десять шістсот п'ятдесят п'ять, дріб одинадцять, де воно все, ну і там інші є справи, де е, відповідно е, визнано і узаконено рішеннями судів, що держава Україна згідно Конституції цього всього процесу є самостійним суб'єктом права, і вона несе самостійну відповідальність за дії своїх несповна розуму чиновників і е, органів, як державних органів, так і органів державної влади. Ну, якщо стосовно державних органів, то вона відповідальності не несе, оскільки згідно Конституції України е, державні органи несуть відповідальність самостійно, тобто держава на них жодним чином не впливає нібито, а хоча у відповідності до закону про виконання судових рішень, якщо державний орган не стягнули протягом нього, протягом виконавча служба не стягнула протягом півроку кошти, якщо вони присуджені на вашу користь, то відповідальність все одно лягає на державу Україну. Ну і з таких терористичних актів, як я їх називаю, є, крім відчуження, є така доволі глибока проблема. Це порушення органами державної влади, порушення принципу процесуальної економії, і вони творять вакханалію, оскільки ця, порушення цього принципу не призводить до їхньої відповідальності. Ну і серед знаменитих таких процесів, як я кажу, є такий знаменитий процес справи номер шістсот вісімдесят шість дріб шістнадцять сто п'ятнадцять дріб двадцять п'ять, де присуджено на мою користь там цілих вісім гривень. Ну і Державна казначейська служба, не погоджуючись з таким питанням в порядку статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України, оскаржила це рішення до Хмельницького апеляційного суду. Ну і другою такою ж самою справою є справа номер шістсот вісімдесят шість дріб двадцять нуль десять дріб двадцять п'ять, де на мою користь стягнуто, це, вірніше, ця справа перша, в якій стягнуто вісім гривень.
І е, друга справа, дві секундочки, це перш, і, е, е, друга справа це десять шістсот вісімдесят шість дріб десять сто вісімдесят дріб двадцять п'ять, де стягнуто на е, мою користь дві тисячі сто сімдесят гривень. Я не говорю про те, що держава Україна як окремий суб'єкт права застосувала шлях помсти, тобто завдання мені ще більшої шкоди, оскільки приходиться писати відзиви, писати заперечення, ходити в суд там і так далі. І ця помста, вона є помста політичного режиму людині, яка чинить найменший спротив, і це не тільки в моїх справах, а я думаю, що це і в інших справах, які будь-яка людина захоче чинити спротив. Ну і, е, здавалось би, нібито очевидність є. Стаття написана так, що за е, заявою, за вимогою стягувача, як вони пишуть, е, відповідач, а саме держава Україна, зобов'язана виплатити суму боргу з врахуванням інфляційних витрат і трьох відсотків річних. Тобто це не право, воно не залежить від волі держави чи волі будь-якого відповідача. Це, в принципі, обов'язок, який покладений законом. Ця стаття вже, як я вже звертав увагу на те, що вона вилизана, зализана, підлизана і так далі. Ну і е, чому шлях помсти? Тому що в обидвох справах е, Державна казначейська служба, а я звертав увагу на те, що це орган державної влади, який виконує, крім функції банку, а саме обслуговуючого банку держави Україна, він має інші делеговані функції, в тому е, делеговані законом про е, України про виконавче провадження, функцію безспірного списання з бюджету грошей. Ну і цю функцію вони собі вирішили виконувати так, як вони хочуть, можуть списати, а можуть і не списати. В більшості випадків вони не списують, оскільки ці гроші в казначействі ходять під нічні депозити, під там міс-, семиденні чи місячні депозити. І на цьому, на цих грошах казначейство заробляє кошти, не виплачуючи при цьому людині у відповідності до статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України кошти, які були присуджені судом. Ну і з судом і законами України, в тому числі і Великою Палатою Верховного Суду, висловлена правова позиція, що кошти, які стягнуті, вони мають бути виплачені в строк дев'яносто днів. Ну і ці дев'яносто днів перетворюються спочатку в місяці, в півроку, потім в рік, а потім і в роки, і таким чином породжують чергові безспірні, безспірні спори, як я кажу, в порядку шістсот двадцять п'ятої статті, оскільки якщо йде інфляція в державі Україна, за яку відповідає, несе відповідальність держава і Державний і Національний банк України, Конституційний Національний банк України як окремий орган. І від людини ці процеси зовсім не залежать, оскільки, ще раз повторюю, що це прерогатива держави і Національного банку України, який є самостійним і в своїй діяльності він настільки став самостійним, що він підпорядковується тільки тим есеям, які є його власниками цього банку і власниками тих міжнародних, вірніше сказати, міждержавних чи міжнаціональних корпорацій, які контролюють цей банк. Оскільки головною функцією Національного банку, якщо ви читали Конституцію, є підтримання стабільності національної одиниці. Ця стабільність національної одиниці і ця функція настільки підтримується, що при курсі, коли було введено національну гривню, а саме гривня вісімдесят за долар, на сьогоднішній день ця стабільність перевищила вже сорок гривень чи сорок дві гривні за долар. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що е, люди, які попадають на державну роботу, е, починають заражатися вірусу, вірусом шляху помсти, тобто вірусом е, політичного режиму, який здійснює терор над підконтрольним населенням, і починають систематично і регулярно оскаржувати, здавалось би, законні рішення суду, і замість того, щоб припинити це беззаконня, вони породжують нові спори, породжують нові витрати, не рахуються зі своїми витрами, витратами. І щоб ви розуміли, цей шлях помсти застосований по всій державі Україна, оскільки якщо ви будете судитися з казначейською службою, яка зобов'язана безспірно списати ті кошти, то вона буде доходити до Верховного суду, і в більшості випадків Верховний суд вже без України буде, як складова політичного режиму, буде стояти саме на стороні політичного режиму. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.